Момент. Треба перевірити статус у розділі «Електронна трудова книжка». І, відповідно, оцифрована електронна трудова книжка. Тобто перевірити, оцифрована вона чи не оцифрована. Третій момент. Мати резервні докази вашого стажу, такі як довідки, накази, договори, зарплатні відомості, для того, щоб ви могли підтвердити, що ви за оцей період працювали, що цей стаж у вас є. Бо якщо не буде стажу, ви можете втратити частину пенсії або взагалі вийти пізніше на пенсію. Ось в чому питання. І ось для цього і треба оцифровувати вашу трудову книжку, щоб всі дані вони залишились. І давайте ми згадаємо, якщо людина виходить на пенсію в цьому 2025 році, які мають бути витримані умови. Вихід на пенсію в 60 років тільки при наявності 32 років стажу. Якщо в 63 роки людина виходить на пенсію, 22 роки стажу. І в 65 років, якщо вона буде виходити на пенсію, не менше 15 років стажу. Ось такі умови, ось таке сьогодення законодавство України для того, щоб вийти на пенсію. І ось, шановні глядачі, не відкладайте це на потім. Оцю інформацію стосовно оцифрування ваших трудових книжок до 10 червня 2026 року. До 26 року ще є час. Але вже сьогодні можна завантажити свою трудову книжку в електронний кабінет. Ви всі зрозуміли, чому треба це зробити. Інакше ви ризикуєте втратити не просто папірець, а й суму своїх пенсійних виплат. І це тоді буде велика проблема для вас. Дуже велика, бо це вплине на вашу пенсію, на ваш стаж. І взагалі, коли ви будете виходити на пенсію, вам скажуть, а у вас чогось там недостатньо. Ви не можете в цей період, наприклад, в 60 років вийти. Ви можете вийти в 63 роки. Можуть бути різні проблемні питання. Тому треба скористатися цим і з'ясувати, щоб не було вже різних проблем. Щоб не треба було їх вирішувати.